Доброго вечора усім, хто зараз з нами в ефірі «Вісті ТТБ». І спочатку коротко про головне. Стан і проблеми надрокористування в області обговорили сьогодні на нараді під керівництвом голови облдержадміністрації Олега Сиротюка. Чи підніматимуть у Тернополі тарифи на послуги житлово-комунального господарства? У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації репрезентували систему страхування сільськогосподарської продукції. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив віце-прем'єр-міністру України Віталію Яремі та віце-прем'єр-міністру, міністру регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимиру Гройсману створити єдину базу даних для переселенців із Криму та Донбасу, де вони зможуть отримати інформацію про тимчасове житло і роботу. Прем'єр заявив, що необхідно оприлюднити інформацію по кожній області, залучити місцеві муніципалітети до допомоги переселенцям і тримати це питання на щоденному контролі. І Україна відмовилася від знижки у розмірі $100 на тисячу кубометрів російського газу та наполягає на ціні 268,5 доларів. Я відразу хочу заявити, що ми ці російські пастки знаємо. Знижка встановлюється рішенням уряду Російської Федерації і знімається урядом Російської Федерації, сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та зауважив, що українська сторона не вимагає знижок від Росії на природний газ, а наполягає на зміні газового контракту на принципах ринкової ціни, повідомляє УНІАН. І далі новини краю. У Теребовлянському районі найбільше кар'єрів в області. Проте частиною з них користуються незаконно, констатують представники влади. Відтак до обласного бюджету кошти не потрапляють. Як вирішити проблему? Йшлося на нараді за участю голови облдержадміністрації Олега Сиротюка.
У селі Варваринці Теребовлянського району є великий кар'єр. Проте ніяких документів щодо роботи немає. Офіційно копалини з цього кар'єру не використовуються вже 8 років. Правоохоронці кажуть, що ознак роботи у кар'єрі не помічали. Проте сьогодні керівники області побачили біля кар'єру екскаватор. Очевидно, що пісок вивозили нещодавно. Наразі оперативна група розслідує справу.
Теребовлянський район, Теребовля вибрана не випадково, тому що тут фактично найбільш зосереджена кількість Місць зосередження корисних копалин і де найбільша концентрація власне незаконного видобутку, незаконного розроблення надр. Зараз ми знаходимося в одному з таких кар'єрів, який офіційно 8 років вже не використовується, принаймні жодного документу на його використання, на видобуток звідси сировини, піску немає жодного. Спеціалісти, які провели тут оцінку попереднього стану надрокористування, скільки було вироблено незаконно сировини і скільки виробляється незаконно, констатують наступне, що протягом 8 років звідси незаконно видобуто приблизно 350 тисяч, 350-400 тисяч кубометрів піску. Якщо говорити в грошовому еквіваленті, понад 30 мільйонів гривень збитків для держави. Тобто це незаконний видобуток, це жодної офіційної зарплати, жодних податків, жодних відрахувань, жодного економічного ефекту від даного надрокористування.
Загалом в області є 382 родовища, проте офіційно копалини використовують лише із чверті.
В області немає геологічної структури, яка би відповідала за стан справ, координувала роботу і так далі. На жаль, законодавство сьогоднішнє виписано так, що навіть обласна адміністрація і ця не має в сфері надрокористування якихось особливих повноважень. Тобто відповідальність є, а повноважень немає.
Використання надр на відповідальності органів місцевого самоврядування. За сучасним законодавством облдержадміністрація впливати на користування надрами не може.
Надра – це є багатство народу України, і воно може передаватися лише у користування. Розпорядниками надр як багатства народу є Верховна Рада та органи місцевого самоврядування. Від земельного агентства відібрали такі повноваження щодо сфери контролю та обліку, контролю і притягнення до відповідальності порушників за використання земельних ресурсів.
Видобувна промисловість Тернопільщини на найнижчому рівні в Україні. Надходжень до обласного бюджету від цієї галузі майже немає.
По всім показникам практично область займає останні місця, в тому числі по економічним показникам. І цей показник, який нас зараз цікавить, це обсяг реалізованої промислової продукції на душу населення, він якраз і формується в тому числі за рахунок добувної галузі. Якщо в структурі доданої вартості ця галузь займає 1%, то можна казати, що цієї галузі на даний момент в області не існує. Якщо ми говоримо, що 800 чоловік задіяно в галузі в цілому по області, ми можемо казати, що цієї галузі немає. От така оцінка на даний час і державних органів, і правоохоронців, і спеціалістів в цій сфері.
Голова облдержадміністрації Олег Сиротюк наголосив, що у надрокористуванні повинні навести порядок до кінця літа.
Заступник голови облдержадміністрації Леонід Бицюра ознайомився з проблемою водовідведення у Бережанах, котра нині є однією із найболючіших для міста та інших районних центрів Тернопільщини.
Тернопільській області через неефективну роботу, а подекуди й відсутність каналізаційних очисних споруд у багатьох населених пунктах щорічно у водойми річок скидають до 4 мільйонів метрів кубічних недостатньо очищених та близько 1 мільйона метрів кубічних зовсім неочищених стічних вод. Так, у Бережанах ще з початку 90-х недобудована каналізаційна очисна станція. За словами місцевої влади, пробний запуск був, але не витримали труби з подачі води. Станція знаходиться занадто високо, не вистачає тиску. Відтак уже більше 20 років об'єкт руйнувався, розкрадали технічну базу, потужні водяні насоси і багато іншого приладдя повирізали на металолом місцеві жителі.
Дане будівництво зараз на даний час знаходиться в такому стані занедбаному. Тут ніхто його не охороняє, ніхто ним не займається, ніхто ним не піклується. Щоб відновити це будівництво, треба великі кошти, і ми провели ряд розрахунків, щоб вияснити, чи варто відновлювати це будівництво і продовжити його роботу. І по підрахунках, які нам провели, куб нечистот, щоб подати сюди, очистити, буде коштувати біля 20 гривень. Оце за великі кошти для того, щоб населення могло платити за ті нечистоти, які тут подаються. І ми вважаємо, що недоцільно продовжувати реконструкцію його. Ми на даний час плануємо і замовили проект на нове будівництво нових очисних споруд, які будуть розміщені набагато нижче, за межами міста, і набагато дешевше будуть для будівництва і для наших громадян.
За словами міського голови, на цей рік заплановані роботи локальних очисних споруд по одній з вулиць Бережан.
Де ми попали в перелік об'єктів, які фінансуються Кабінетом міністрів України і мають на цей рік бути профінансовані. 700 тисяч за рахунок державних коштів і 100 тисяч за співфінансування міської ради.
Допоки проект не реалізований, у Бережанах, як і в Борщові, Бучачі, Кременці і Чорткові, нечистоти продовжують забруднювати навколишнє середовище.
Об'єкт, скажімо, запущений з 87-го року тут, коли почато будівництво, зараз він не експлуатується і вже прийшов такий от стан, який ми спостерігаємо. Ну, фактично, це такий пам'ятник безгосподарності. Він зараз по тим параметрам, які заплановані, він не підходить місту Бережани і фактично не може забезпечити місто. Відповідно, зараз стоїть питання про те, щоб підтримати проекти Бережан по новим очисним спорудам, а відповідно і тепер постає питання, що робити з цим об'єктом, який фактично не потрібен ні місту, ні області. На нього витрачені були мільйони грошей.
От, ну, розумію, що ніхто не поніс відповідальність ні за проектування, ні за виконання.
Вберегти сільськогосподарське виробництво від ризиків, створити передумови для розвитку агропромислової галузі – чи не головне завдання вітчизняної економіки. Провідні українські фахівці залучили експертів світу і створили концепцію розвитку системи страхування сільськогосподарської продукції. Її репрезентували під час круглого столу, що відбувся у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Аграрії Кіпру страхують 100% сільськогосподарської продукції. Ризики чималі, тому що врожай залежить від погодних умов. Коли підприємець застрахований від збитків, фінансовий результат прогнозований. В Україні угоди зі страховими компаніями заключають лише 5% виробників.
Що страхують аграрії, то будемо говорили сьогодні відверто, що практично нічого не страхують. При укладанні контрактів відмічає, звичайно, вимушена є вимога страхування посіву, але знову ж таки навіть при банківських кредитах оформлені страхують від того, чого не може статися. Практично, аби був договір.
На думку завідувача відділом агропромислового пулу Оксани Ванделяк, основна причина ситуації, що склалася, недовіра до страхових компаній і низький рівень проінформованості. Сьогодні в Україні понад 400 страхових компаній, лише 24 ліцензовані. Вимоги до страховиків і їхню відповідальність мають затвердити законодавчо. Надійну страхову компанію треба шукати за наступними критеріями.
Проаналізувати суму зібраних страхових платежів, обсяг страхових відшкодувань та рівень страхових відшкодувань. А чим більша сума зібраних страхових премій, тим більша фінансова стабільність, фінансова спроможність страхової компанії. І рівень страхових відшкодувань сьогодні для більшості реально працюючих страхових українських компаній складає від 40 до 60%. А після того, ну і звичайно, ще варто скористатися виробнику таким, знаєте, запитати у сусіда. Якщо сусід вам порекомендує надійну страхову компанію, скаже, я працюю з нею, ви знаєте, вони виконують свої зобов'язання, це також критерій для відбору страхової компанії.
Потім важливо правильно обрати страховий продукт, а їх чимало. Далі виконувати умови договору та обстежувати об'єкт страхування. На думку експертів, сільське господарство розвивалось би стрімкіше, якби допомагала держава. Виробники сільськогосподарської продукції і страховики мають об'єднатися на часі створення потужної бази даних. Органи влади і експерти мають взаємодіяти, щоб виробники захистили врожай і прибутки, а галузь розвивалася стабільно.
Тарифи на житлово-комунальні послуги зростають для усіх споживачів. З 1 липня вода подорожчає на 37%. Вартість природного газу з 1 травня збільшилася на 50%. І тарифи на послуги ЖЕКів теж зростуть на 50%. Повідомили на прес-клубі представники комунальних підприємств Тернополя.
Попередня влада штучно стримувала ріст тарифів на житлово-комунальні послуги, вважає директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Кузьма. Відтак прийняли рішення встановити економічно обґрунтовані тарифи. Малозабезпечені громадяни матимуть можливість користуватися пільгами.
Це цілком очікуваний процес, оскільки протягом останніх років тарифи на послуги з водопостачання і водовідведення, вони стримувалися, така була державна політика, штучно стримувалися, хоча об'єктивно собівартість зростала, витрати, економічно обґрунтовані витрати підприємств також зростали, і була реальна економічна необхідність перегляду тарифів. Ми неодноразово зверталися в Національну комісію з ініціативою щодо перегляду їх, про це ми також повідомляли в засобах масової інформації, але, на жаль, в силу тих політичних обставин, в яких ми працювали протягом останніх 2-3 років, тарифи не розглядалися, відповідно, не приводилися на економічно обґрунтований рівень. Звичайно, що така популістська політика, вона рано чи пізно мала призвести до певного буму, до того, що тарифи все ж таки будуть переглянуті, але на значно вищий рівень.
Тарифи зростають в усіх регіонах України. У Тернополі вода подорожчає на 37%, у деяких обласних центрах на 100%. Щодо природного газу, то його вартість уже зросла на 50%. Наразі збираються встановити однакові тарифи для населення та для бюджетних установ.
Що ми в два кроки проходимо затвердження тарифів. Перший крок – це теплова енергія, другий крок – це послуги з централізованого опалення, так звані, і з гарячого водопостачання. Другий крок, як правило, існує тільки для населення. В законодавстві чіткого визначення, що це таке, немає, тому, на жаль, існує дуже багато двозначностей у процедурі встановлення тарифів для централізованого опалення. В гарячому водопостачанні теж ситуація приблизно така сама.
У європейських країнах оплата комунальних послуг включає кошти на оновлення та модернізацію підприємств і теплових мереж. В Україні це наразі не практикують. Як наслідок, система теплопостачання застаріла.
Підвищення вартості природнього газу для населення, яке відбулося 1 травня 2014 року, сягнуло практично всіх без винятку категорій споживачів по населенню і сягнуло більше 50%, по деяких окремих категоріях навіть більше 60%. Що хочеться зауважити, що в незалежності від того, що була піднята ціна для населення, зокрема 1 травня 2014 року, в нашій державі відповідними чинними документами передбачені відповідні системи, які передбачають відшкодування для малозабезпечених споживачів.
Жителям краю радять економити природний газ і, якщо є підстави, оформляти субсидії.
За послуги ЖЕКів теж доведеться платити більше. Комунальники готуються змінити тарифи, якщо це дозволять у Києві. Коли і наскільки подорожчають послуги, дивіться у сюжеті.
Житлово-комунальні господарства приготували сюрприз тернополянам до літніх канікул. Щоб не бути збитковими, підприємства змушені підняти тарифи на 50% від тих, які діють зараз. Це приблизна цифра, адже на кожен будинок є окремо затверджений тариф.
Це залежить від кількості мешканців, які проживають в будинку, від поверховості будинку, від місця розташування будинку, від забезпечення будинку ліфтом, від квадратних метрів прибудинкової території. І є інші чинники, від чого залежить розробка тарифів на надання послуг.
Тарифи на житлово-комунальні послуги міська рада не розробляє і вплинути на них не може. Їх розраховує надавач послуг. Потреба збільшити тарифи, кажуть комунальники, виникла разом зі стрибком валюти і здорожчанням в усіх сферах.
Тарифи в нас затверджені в 2011 році. Звичайно, за цей час пройшли відповідні зміни, а саме піднялась заробітна плата, піднялася вартість електроенергії і інші чинники піднялися. Однак, я підкреслюю, на рівні міської ради питання не стоїть і не в повноваженнях міської ради. Є у нас балансоутримувачі, практично надають послуги по місту Тернополю всі приватні підприємства, є організовані ОСББ, тобто люди самостійно регулюють собі відносини. Наші приватні підприємства, звичайно, подали пропозиції в Київ на розгляд Національної комісії. Відповіді на даний час немає.
І завтра відбудеться чергова сесія Тернопільської міської ради. На порядку денному 184 питання. З ними тернополяни мали можливість не лише ознайомитися, а й прокоментувати і висловити зауваження. Спірними виявилися два питання. Далі детальніше.
На сесії Тернопільської міської ради традиційно розглядатимуть багато земельних питань, таких в порядку денному 165. Однак зауваження громада висловила лише до двох, які стосуються суперечок між сусідами. Лише чотири питання порядку денного стосуватимуться продажу землі з аукціону.
Якщо їх погрупувати, то вони складаються з наступних питань. 69 питань – це затвердження, це надання оформлення земельних ділянок під гаражами для власників гаражів. 34 питання – це оформлення документації під існуючими житловими будинками. 18 питань – це продовження діючих договорів оренди під існуючими об'єктами нерухомості. 4 питання виносяться на продаж за аукціоном. 29 питань – це В зв'язку із внесенням змін до назв або засновників тих чи інших юридичних осіб.
Також на сесії звітуватимуть про виконання бюджету за перший квартал цього року, приймуть і зміни до головного фінансового документа міста.
Заплановано додатково виділити 1 мільйон гривень на спорудження, будівництво і встановлення дитячих спортивних майданчиків. Це сучасні спортивні майданчики з сучасним спеціальним покриттям, з загородженням, з освітленням, з воротами, з баскетбольними щитами, зі всім необхідним обладнанням. Також 220 тисяч гривень виділяється на відкриття додаткових груп в садочках. Це ще плюс 5 груп понад ті, які планувалися раніше. 200 тисяч додатково виділяється на проведення ремонтів внутрібудинкових проїздів, 100 тисяч на поповнення статутного капіталу комунальних підприємств, 100 тисяч виділяється міській дитячій лікарні на ремонт інфекційного відділення.
Також планують спростити процедуру одержання дозволів на встановлення об'єктів сезонної торгівлі для підприємців. Натомість незаконно встановлені об'єкти торгівлі у місті продовжують демонтовувати.
Оковита не призводить ні до чого доброго. Про це свідчить нещасний випадок, який недавно трапився на Тернопільщині. П'яний 28-річний чоловік, щоб забрати чужі гроші, пішов на вбивство. Детальніше про кривавий злочин у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області.
Декілька годин знадобилося оперативникам Гусятинського райвідділу внутрішніх справ та оперативникам управління карного розшуку, аби встановити особу підозрюваного у вчиненні особливо тяжкого злочину. Причетним до вбивства виявився раніше неодноразово судимий 28-річний житель села Васильківці.
До чергової частини Гусятинського райвідділу міліції надійшло повідомлення від мешканців села Новий Нижбірок Гусятинського району про те, що ними виявлено тіло їхнього сусіда з ознаками насильницької смерті. На місце події, відповідно, було скеровано слідчо-оперативну групу Гусятинського райвідділу міліції.
Стало відомо, що цілий день потерпілий провів у товаристві якогось молодика. Зі слів очевидців, чоловіки випивали. Спочатку у будинку спільної знайомої, а згодом в оселі загиблого. Встановити особу гостя, який найімовірніше причетний до вбивства, а відтак з'ясувати причину кривавого злочину, міліціонери змогли уже за декілька годин.
Особу, яку підозрювали, було виявлено в кафе в місто Копичинці, який виявлений в момент, коли він вже фактично спав за столом в цьому кафе, оскільки використовував гроші, якими заволодів в потерпілого.
Оковита та смерть – це слова синоніми, бо саме стан алкогольного сп'яніння найчастіше є обтяжуючою обставиною найжорстокіших злочинів.
При затриманні вказаного чоловіка він в усьому зізнався, розказав, чому сталося. Він перебував, я б сказав, в тяжкому стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, його відвезли на освічування.
де підтверджується цей факт попередньо.
З його слів, вбивати нікого не планував, допоки потерпілий не обмовився, що має заощадження. А потреба у грошах виникла, коли закінчилася оковита. Господар спочатку відмовлявся давати на пляшку, а потім таки погодився. Що у сховку є чимала сума, васильківчанин підгледів. Відтак, не мовивши ні слова, пішов на кухню, взяв ніж і повернувся до кімнати. Ударом леза в шию звалив потерпілого на підлогу, взяв гроші і пішов геть. Яку конкретну суму поклав до власної кишені, не пам'ятає. Каже, приблизно 2 чи 3 тисячі гривень.
В Гусятинський районний суд слідчі звернулися з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою.
Проти нього розпочато кримінальне провадження за пунктом 6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство з корисливих мотивів». Триває розслідування.
І на завершення про розваги. У дитячому оздоровчому таборі «Зорепад» Теребовлянського району підбили підсумки обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У загальнокомандному заліку перемогу здобула тернопільська команда. Більше у сюжеті. На обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у креативності, силі і витривалості змагалася молодь з усієї Тернопільщини. Усі із задоволенням провели час, та результатам найбільше раділи учасники з Тернополя. Уже другий рік поспіль у загальнокомандному заліку вони здобули перше місце. Хлопці й дівчата розповідають, коли отримували кубок, емоції були неймовірні.
Неперевершені. Все середнє розривало.
Ви очікували, що ви переможете у змаганнях?
Ми цього чекали.
Хотіли, так?
Дуже.
Важко працювати у команді?
У команді ні.
Ваша команда яка? Як ви можете її охарактеризувати?
Дружня, весела і підтримує один одного. Якщо хтось не мав води або не мав якоїсь їди, ми позичали один одному. Наприклад, у нас замокла палатка, то нас підтримали рушниками, згріли нас.
Тернополяни представлятимуть область на всеукраїнському етапі цієї гри у Запоріжжі. Розповідають, що готуватися будуть довше, наполегливіше і намагатимуться знову перемогти. А команда із Бережанського району здобула перше місце за топографічну підготовку.
Там треба і бігати, і підтягатися, і там на логіку завдання різні.
Що було найважче серед всього, що ти спробував у цій грі?
Найважче це було топографічне завдання. Воно виконується у три етапи. Перший там потрібно нанести на карту знаки, потім На карті намальовані знаки, ти їх повинен нанести на папір. І третій за азимутами ти повинен пройти певний шлях. Я довго готувався до цього.
Першість із перетягування канату у гравців Кременецького району. Як не дивно, у цій команді немало дівчат. Кажуть, канат тягнули щосили, тож склали серйозну конкуренцію суперникам, хоча було нелегко.
Хлопцям набагато легше, бо через
А дівчатам не було важко вам?
ну, як такі фізичні змагання, то дівчатам було, звісно, що тяжко, а такі більш простіші, то було легко.
Що було найважче в цій грі?
Ну, це, напевно, що віджимання і перетягування каната, бо через те, що перетягування каната, це тяжко реально було, там було за що позмагатися. Те, що нам реально було страшно і смішно в той час, це як ми перетягували канат, і нам лишалося, ну, десь мінімум 20 сантиметрів. І ми, ну, так і перетягнули. Сказали, що ми не здалися, і, коротше, ми взяли всю силу в кулак і перетягнули на свою полосу.
Це мої не перші змагання, я вже чемпіонка України, але ці змагання також були дуже веселі, цікаві, багато друзів знайшли і навіть в дощ. Це було цікаво, весело. Віджимання і, напевно, що стрільба. Це самі були цікавіші, ніби запам'яталися саме найбільше ці.
Заступник голови облдержадміністрації Наталя Михно привітала учасників гри і наголосила, що українська молодь має великий потенціал.
Ви сьогодні маєте пишатися. У нас найкраща країна у світі. І ви всі представники наймудрішого і найкрасивішого народу. А добробут і все решту у нас буде. Це я вам обіцяю. Тому всім вам успіху і ще раз вас вітаю. Ви просто молодці! Найкращі в світі молоді люди українці.
Отож, любімо Україну, бо вона у нас найкраща. Мирного і сонячного неба вам. На все добре.